One by One, український бренд. Погляньте, мінус сім відсотків. Це що це за відсотки такі? Що це за знижка? Моя сусідка, тетя Маша, із сьомого поверху, якій вісімдесят два роки. Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Мене звуть Ната, для тих, хто вперше на моєму каналі. Що це в мене на голові? Що це стирчить? Я щойно зайшла у торговий центр і розігналася зняти Reserved. І класика жанру тривога. Отже, пропоную нам з вами випити капучино, тому що ну, треба, треба десь провести час. Ну, десь треба посидіти. Закон подлості. Тільки сіла пить капучино, і тут уже відбій. Коштує сорок п'ять гривень. Скільки це? Одне євро, скільки це, да? Євро, євро з копійками. Друзі, отже, я потрапила в Reserved, і що я бачу? Тут якась реально рожева лихоманка пішла. Подивіться, ось такий рожевий жакет. Тут ось така рожева, насичений відтінок, рожева навіть спідниця. Глянь, футболка, рожевий ось такий костюм, а, світшот та штани. Рожеві майки. Що це відбувається? Це що? Я піддамся рожевому, я, яка любить Баленсіагу. Все чорне. Що, клюну на рожевий світшот? Гляньте, ось такий рожевий світшот. Невже я поведуся на цей барбі-кор, дівчата? Друзі, я знаю, що ви, так само, як і я, любите шопінг. Але дуже часто, часто і густо, як то кажуть, нам просто впадло туди йти. Ну просто немає часу. Тому я вам пропоную канал Люба Одеса. Люба робить огляди в усіх популярних магазинах, які тільки у нас існують наразі в Україні. Це і магазини одягу, а також, увага, Епіцентр, Сільпо, Рошен. Друзі, ось так виглядає Люба Одеса канал. Дивіться, і тут в неї нові відео, наприклад, ось Рошен, дивіться, знижки, дуже круті знижки, акції, Сінсей розпродаж, Аврора знижки, <clears throat> знову Аврора новинки посуду. Ну, тобто все акції, знижки, дуже інформативно. Ну, особисто мене в Епіцентр не заженеш знімати відео, я маю на увазі. Ось. А людям, я знаю, багатьом цікаво подивитися, що там Юск. Тому, друзі, переходьте на канал Люби, підписуйтеся, залишу посилання, я вже сказала, в описі під своїм відео або ж в закріпленому коментарі. Футболки ось такі ще. Якщо вже на те пішло, з чим носити цей рожевий світшот? Давайте подумаємо, до чого його вдягти. Ну, по-перше, він коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, що це дуже дорого. Хоча ось нещодавно, хто знає, Олко є такий магазин турецького одягу. Ну, типу, там купляється за триста гривень, а тут продається за три тисячі гривень.
І е, рожевий костюм на літо, жіночий, штани та футболка, в них волка коштує три тисячі гривень. Ну, коротше, чокнуті. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, то це ще і недорого. Стовка такий світшот. До чого? До бежевого, до леопардового, до коричневого, до речі, з коричневим теж е, поєднається класно рожевий. І також е, класика Жан, ось цей теж класно, дивіться, пасує. А також блакитні джинси. Це L. Я хочу приміряти. Так, косухи вже, напевно, що четвертий рік поспіль. До сих пір в моді. Дивіться, такі червоні косухи, такий насичений червоно-морковний, морквяний, морковний відтінок. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, розмір ікс ікс ель. Щось вони такі маломірки, ніби. Це L. Наприклад, потім такі ж чорні. Такий м'якенький дермантин, екошкіра. І ось такі бежеві. Світло-світло-бежеві, дивіться, такі. Косухи такі вкорочені. Ну, весна на такій підкладці приємній. Тут рожеві футболки. чотириста дев'яносто дев'ять. Так, а ну дивіться, не too much для, для мене цей рожевий. Чого так сподіваюся, що це не закриття магазину.
Я темно.
Дивіться, пусті полиці, а це, типу, можлива якась переорганізація. Слухайте, якщо закриють ще й Reserved, я взагалі впаду в депресуху, депресію. Так, це такий острівок, тут джинси, нова колекція, такий зелений світшот яскравий. Футболки, знову рожева ось така, дивіться, такий світшот, лонгслів, скоріш за все, да. Такий за чотириста, до речі, недорого. Класика теж ця смуга за чотириста гривень такий лонг. Я думаю, що да. А, ні, це футболка, пардон. Дивіться, футболка вкорочений ось такий, ну, звичайний рукавчик, як в... але вона така цупка. Ось така вона цупкенька. Ну, ціна нормальна. І, до речі, дивіться, рожевий із ось таким світло-бежевим. Класно. Класно одне одного доповнюють, поєднують. В новій колекції погляньте, які насичені, яскраві, соковиті відтінки. Почнемо з цього кардигану. В'язаний кардиган. Зараз подивлюся склад тканини. Ну, гудзики а-ля китайці. Такі вони дешевенькі. Бачите, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, в'язаний такий квітковий принт, дуже приємний. Склад тканини, якщо вгадаю, тут може бути мохер, як ви думаєте? А, ні, тут немає ніякого мохеру. <laughs> вісімдесят чотири поліестер, чотирнадцять акрил і два відсотки еластан. Але гарний. І тут представлені такі чорні, друзі, джинси із закоченим низом. Ну, дуже романтично, я вам скажу. Особливо, якщо ще вдягти ось такі туфлі гостроносі із таким бантом а, Попереду тканині. Ну, нормально, чому? Мені подобаються чорні окуляри. Я, як завжди, окуляри обожнюю. Хто б що не казав, окуляри довершують е, образ. Далі дивіться, які сукні. Сукні Шанель просто. Просто в стилі Шанель. Тут уже не втечеш і не відбрешешся. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі золотисті гудзики. Ну, непогані, до речі. Такі, знаєте, не легкий пластик, а такий м, важкенький. Ого, їх тут скільки. Раз, два, три, S, L. І це, між іншим, не, не дитячі, тому що хтось там писав, що тьотки, шапки з балабонами для тьоток, кому це треба. Ну, по-перше, є люди, які реально носять шапки з балабонами, особливо, якщо вони їм пасують. Ну, і так само у багатьох є діти, правда ж, і теж чому б не подивитися, що є в новинках, і щось вибрати для своєї дитини, там, не знаю, в тому ж самому Сінсей. Це в двох відтінках: рожевий в Барбі <laughs> і ось такий насичений, салатовий, лимонний. Прям такий яскравий-яскравий. Знаєте, як маркери, які ми в університеті використовували для того, щоб виділити основне в тексті. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Приміряти, не приміряти? Ну, по-перше, до чого? А, що сюди підійде? Яке взуття? Наприклад, це може бути білі снікерси, правда? Можуть бути туфлі. Які туфлі? Треба подумати. Білі. Можуть бути білі туфлі. А, складнувато мені з цими сукнями, ви знаєте, от я не люблю такий стиль. Я себе в цьому взагалі не бачу, не уявляю. Це от реально треба бути якоюсь такою блондинкою, довге волосся, знаєте, от все по класиці. Ладно, давайте залишимо цю сукню, ну, подивимося склад тканини. шістдесят відсотків поліестер і тридцять два відсотки акрил. Ось такий склад тканини цих вишуканих суконь. Косушки ось такого плану, блакитні. Ну, це таке літо, весна-літо за тисячу сімсот. Ну, дорого для такої тканини. Як ви розумієте, це ніякий не замш і навіть не велюр. Спідниці, до речі, класні. Прям відтінок дуже класний. Він от наживу, він навіть кра-, наживо він ще краще, ніж на камері. Прям такий хочеться з'їсти, ніби якась реально плитка шоколаду або банка нутелли. <laughs> Коротше, я жартую. Іноді мені хочеться просто жартувати. Може перетворити все на жарт. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, взагалі недорого, це якась зовсім дешева спідниця. Ну, для такої спідниці, я вам хочу сказати, це не дуже й дорого. А особливо, якщо діз-, діз-, дістатися, дізна-, дочекатися знижок і, і, до речі, шоколадний же ж в тренді, не забуваємо.
Ця куртка класна теж. Вона просто мені дуже подобається, дуже-дуже. Не уявляєте, наскільки це м'який матеріал. Це реально шкіра. От хто не знає, всім кажіть, що це шкіра. Вам просто повірять, ну, сто відсотків. Так, такі ось кремові теж куртки, теж дуже симпатичні. Такі ж, як і коричневі, і, ну, не пам'ятаю вже їхню ціну, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Ой, який красивий відтінок, гляньте, гляньте. Супер. Є такі коричневі, ось, до речі, теж гляньте. Коротше, дівчата, хто любить шоколадний відтінок, це ваш рік, я вам хочу сказати. В Reserved заходьте і можна просто зібрати відразу аутфіт в коричневому, в шоколадних відтінках. Ось, наприклад, да? Тут іде і спідниця до нього, гляньте, до цієї косухи. Так, ну це тут еластан. Що тут може бути? Поліестер. Поліестер еластан, тому що вона навіть тягнеться ось так. Спідничка із запахом міні. Це не для тьоток, як виразилася, вислов-, виразилася одна із підписниць чи із глядачок, не знаю. Але ось така куртка даже дуже круто. Так, цю я вже сюди почепила. Знаєте, що до неї, що до неї підібрати? Спідницю можна ту плісе подивитися. Дивіться, ось, наприклад, як варіант вам такий аутфіт на весну. Оливкова така косуха із штучної замші. Під низ вдягаєте ось таку топ-маєчку із котону, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Потім вдягаєте якісь бажано сюди, ну, можна, звісно, джинси чорні або ж джинси звичайні, сині, синій денім. А також бажано, аби це були, знаєте, от в тон із курткою такі ж і штани йшли. Це дещо такі світліші, тепліші навіть відрізняються. Було б дуже круто, дивіться, такий аутфіт монохромний виходить. А ще можна сюди додати ось таку сумочку, дивіться, теж такого відтінку, приблизно якийсь сіро-хакі. І вдягаєте сюди, наприклад, лофери. Дивіться, аутфіт на весну. Мені подобається в Reserved. До речі, сумки. Сумки знайшла ось тут, висять. Такі є чорні і такі є оливкові. Дивіться, і до сумочки йде ось така, а, причіпляється на такому гачечку, дуже зручно. І сюди замість цієї ви можете щось інше, інше своє придумати, причепити. Ну, якісь брелки, Коштує така сумка тисячу триста дев'яносто дев'ять, але вона дуже гарно зроблена. Дуже рівні шви, досконалі, точніше. І є ось така ручка, напевно, що довга, через плече на два, на два відділення. Дуже зручна, я думаю. Така сумочка-бочка. Ось така сумочка, дивіться. Я сьогодні в куртці, тому що, друзі, в дублянці я не зможу просто виходити. Це буде дуже незручно. Дивіться, які в Reserved прикольні футболки. Футболка ось така Love, Love, Love. Кому як подобаються білі. Ну, такий цупкий котон. Ну, я теж думаю, що після другої стірки ця вся краса, вона сяде просто. І буде як домашній варіант. Скільки вона коштує? двісті дев'яносто дев'ять. Така не оверсайзна, зрозуміли, да? І розмір це, до речі, еска. Ідуть розмір в розмір. Ось такі чорно-білі. О, дивіться, з ось такими губами. Рожева помада. Ну, прикольна, до речі, класна ця теж. Така забавна. двісті дев'яносто дев'ять. М-ка. Прекрасна. На літо, на весну. Зверху можна вдягати будь-що, там піджак, чи якусь джинсовку, чи косуху шкірянку. Класні такі футболочки, теж вони не оверсайзні. Ідуть дещо нижче талії. Так, є отакі просто рожеві із таким маленьким вишитим ніби сердечком, білі і чорні. І тут пішли такі толстовки, пішли, да, теплю, теплі. Смуга такий коштує вісімсот дев'яносто дев'ять, рожева і білий із бордо. Ну, в принципі, симпатично. Мені футболки сподобались. Друзі, зайшла в магазин House Brand. І теж дуже багато рожевих. Ось такі є із Hello Kitty. Такі є худі. Ні, ну це більше, звісно, на таке дівчаче дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, нова колекція, дивлюся, ось такі сумочки з'явилися. Жовта, яка прикольна, дивіться, який прикольний жовтий відтінок, класний. Такий шопер веселий, сто дев'ятнадцять чорний, до речі, теж стильний. Такий сумка-шопер, ось така є із блакитним дені, з блакитного деніму двісті дев'яносто дев'ять. Теж, до речі, дуже симпатична. Ого, як багато. Сірий такий денім, дуже стильна теж. По сто дев'ятнадцять гривень. Це щось взагалі дешево. Дивіться, які класні знижки. шістдесят відсотків. Ось ця сумочка така мила. Леопардовий принт зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Гляньте, така довга ручка через плече. Клас, така пухнаста стильна сумка. Так, ну у мене сьогодні зовсім не леопардовий настрій, тому... Так, футболочки новинки, да? Це знижки. Куртки, до речі, зі знижками. До сих пір в хаусі знижки.
І це дуже круто. Дивіться, які класні футболки. Такий рожевий і сріблястий стиль. Що це в нас такий спортшик? Гляньте, за двісті гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує така футболочка. Ця коштує двісті дев'яносто дев'ять, але вона дещо інша. Тут такий V-образний виріз. І немає, немає комірця. Така ціна смішна. І класна така, прохолодна на літо, на весну така футболка, гляньте. Мені подобається. Таке все різне теж. Такого плану якийсь принт, металіка. Ну, це занадто. Напевно, що для, для мене. Сумки. Сумки ось такі. По триста дев'яносто дев'ять. Це така жіноча сумка величенька. Довжина її десь буде звідси до відси. Десь сорок п'ять сантиметрів буде. Уявляєте? Зручна така жіноча сумочка. Так, а це що таке Hello Kitty знову? Теж тренд. А, коштує вона вісімсот дев'яносто дев'ять, це піжама Hello Kitty. Така дівчача. На дівчат, не на тьоток. Не треба мені писати, що тьотки... <laughs> Друзі, ну, тьотки теж, у, у тьоток теж є діти, знаєте, і іноді дивишся і на себе щось, і на свою дитину. Тому тьотка – це е, моя сусідка, тьотя Маша із сьомого поверху, якій вісімдесят два роки. Дивіться, яка класна блуза. М-м, вау! От вам і house brand чотириста дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків. Тран-да-да-да-да. Гляньте. Зараз це дуже модно, дуже популярно, можна носити з рваними такими джинсами. Гляньте, як класно. І сюди підійдуть якісь черевики Mary Jane. Ну, не, не такі вже занадто із закльопочками. Наприклад, класика, отакі от. Вдягаєте такі сюди Mary Jane чорні джинсики вдягаємо. Або спідницю довгу із якогось блакитного деніму. Дуже класно, до речі. І такий аутфіт. Хто пам'ятає, приміряла я ось такий светр. Ай-яй-яй, Grandpa Core. Grandpa, хто не знає, це дідусь в перекладі означає з англійської. Дивіться, коштував він раніше тисячу двісті дев'яносто дев'ять. Уявляєте? шістдесят п'ять відсотків знижка. Зараз він коштує чотириста п'ятдесят гривень. І склад тут, до речі, був Цікавий склад, дуже-дуже теплий. Оце зараз, до речі, якраз і час їх купляти. На дворі холод собачий. Читаємо. Віск... Ні, шерсть, вовна вісім відсотків аж. І ще тут було щось, чекайте, ось, знайшла. сімдесят поліестер і двадцять один поліамід. Да. Так, ну не знаю, який це склад, хороше щось чи погане. Мені дуже подобаються ці відтінки, прям насичені, тут коричневий і рожевий, трендові <laughs> нині. Так, треба взяти ще раз його переміряти. ем ел ікс ес ес. А як вам така блузочка? Гляньте. Тут іде мережево, тут іде ніби спортивна така футболка, типу баскетбольна. Коштує вона триста гривень. Знижка супер. Гляньте, які знижки сімдесят п'ять відсотків. Це розмір L, вона, звісно, широченна буде на мене. Такий стиль полюбляє дуже Ріанна. Клас. А що тут ще цікаве? А ні, ще ось вони представлені. Тут ось такого плану теж. Дивіться, яка крута. За триста гривень. На весну. Отакі ось є червоні. Ну, червоний це взагалі дещо не мій відтінок, чесно кажучи. Ну, я і просто дивлюся, можливо, комусь буде цікаво. Дивіться, червона така. Вона більше дитяча все-таки. двісті дев'яносто дев'ять. А ось таке можна носити і, і нам, дівчаточкам. Друзі, отже, я в примірочній взяла ось таку футболку, такий спортшик. Можна створювати будь-які образи casual, в стилі casual. Погляньте, яка вона класна, рожевий та сріблястий. До речі, дуже прохолодна, дуже в ній комфортно, величезна знижка, на мені розмір М, кому цікаво. Наступні, е, наступні речі, які я приміряла, ви вже побачите у наступному відео, друзі. Тому підписуйтеся на мій канал. Дякую всім за перегляд. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписка, лайк і коментар.